Незалежність України залежить передусім від українців. І від нашого відношення до України, до свого дому, до людей навколо. Від поваги, а не ненависті одне до одного, тому що так, як ми повинні любити Україну, і як ми її любимо, ніхто з будь-якої держави, будь-якої вселенної ніколи не буде так любити і поважати наш дім. Бо у кожної людини свій дім і своя держава. Тому все залежить від нас, від нашої міцності і впевненості, що ми праві, а агресор є агресор, а ми в себе вдома. Безумовно, наодинці нам дуже складно, проти нас, ну, здорова країна з нездоровими амбіціями, але все одно, якщо ти в єднанні з самим собою, з мозоком, з діями, цивільні, військові, з тобою дуже складно зробити щось таке неприємне, що загрожує твоєму життю сьогодні сучасному і майбутньому.